Ми в різдвяний час знов до вас. Хоч трошки холодно, але й бадьоро, да? От, вітаємо, вітаємо вас з Різдвом. Також ми взяли календарики, газети, то не підіть, не взявши наш подарок. І для себе, і для ближнього. Буде вашим сусідам приємно, як подаруєте календарик. Я хочу поділитися такою думкою, що найголовніше це те, що Ісус прийшов. Найголовніше. І дуже правильно і дуже добре, коли людина в Євангелії досліджує, для чого Він прийшов. От Він прийшов у славі ангелів, ангели співали «Слава вишніх Богу, на землі мир». У супроводі ангелів Він прийшов. І написано в Слові Господньому, що Він прийшов не судити світ, а спасти світ. Спасти від чого? Спасти від влади сатани, демонів, від пекла, а привести в небеса. Оце така основна місія приходу Ісуса на землю. Чому Він прийшов дитятком? Це, звісно, все надприродньо і дуже чудово, зачатий від Духа Святого. І на хресті помер святий праведний, як дуже поганий грішник на хресті помер, вознісся на 40-й день. Це Він прокладав дорогу нам в небеса. Дорогу нам в небеса. І тільки написано є одне ім'я, ім'я Ісуса, через яке можна спастися. І Він за себе казав: я є світло, я є правда, я є хліб, я є життя, я є шлях і я є істина. Все в Ісусі Христі. Повнота Божества в ньому. Все, все вокруг Ісуса крутиться, так можна сказати. За 4000 років Адам і Єва тільки створені були, да? Вже було перше пророцтво про Ісуса. І за 1000, і за дві вже було пророцтво про Ісуса. Адам – це 4000 років. Коли Авраам родився, 2000 років до Ісуса. Це дуже сильна особистість і значуща особистість, і без неї ніхто в небо не попаде. Ніхто в небо не попаде. Тому я раджу Євангелію перечитати разів пару, щоб зрозуміти краще місію Ісуса, для чого Він прийшов і що в нього є для людей. Чим Він може благословити людей. В нього є прощення. Коли людина кається, Він прощає. В нього є праведність. Він прощає, дає свою праведність, дає свою святість, записує ім'я в книгу життя. В нього є багато благ для нас, людей. А друге, що хочу привести приклад для нас, що Господь Марію вподобав, щоб Марія від Духа Святого прийняла зачаття і народила Ісуса. І вона для мене є великий приклад, Марія, тому що якби вона була б себе не приготовила, якби в неї не було чисте серце, чиста душа, якби в неї не було праведного образу життя, хіба Бог її позвав би на таку велику місію? Правда?
Бог її позвав, тому що, напевно, вона дійсно була людина, дівчина, в якої чисте серце, чиста душа, зберегла себе. Бо Йосип, коли взнав, що вона вагітна, він теж написано за Йосипа праведний чоловік. Він взнав, що вона вагітна, то він хотів тайно її відпустити, а не обнародувати. Бо тоді закон такий був, що могли її побити каміння. Пам'ятаєте, як пізніше до Ісуса привели жінку побити каміння, а він вступився за неї. Так би її побили. Ну ангел його вразумив, і він її не відпустив. Він каже, то від Духа Святого не переживай, вона чесна, вона вірна, від Духа Святого дитина, і назветься йому ім'я Ісус, і він її не прогнав від себе. І так жив з нею, а вже потім вони мали інтимні відносини. Як народився Ісус, вже ще ж 4 сина вона родила і 2 дочки, Марія. І вона приклад для нас сьогодні, дорогі друзі.
Можете брать для соседей.
А?
Может, для соседей взять.
Сьогодні, якщо для Господа себе берегти, чистим берегти серце, праведне життя вести, образ життя, то Господь прийде і в наше життя.
Я дам. Вот тут стоит моя подруга, да я ей дам.
І в наше життя. Знаєте, Господь, Він до якоїсь групи людей не прив'язаний там, о, тільки з багатими справу має, або тільки з тими, хто там посаду має, або з тими, хто там талантів багато має. Сказав апостол Петро в домі Корнілія, я бачу, каже, що Бог не дивиться на лице, а у всякому народі, хто благоговіє перед Богом, приємний йому. У всякому народі. Чи це Марія єврейка, чи ми українці, нема різниці. Якщо ми благоговіємо перед Богом, праведний образ життя, як це було в Марії, прийде і в наше життя свято, прийде і в наше життя Божа слава, прийде і в наше життя благодать. Господь прийде, посітить нас. Посітить. Ну, саме перше, це, що Господь подарує вічне життя. Це саме головне. Це саме основне. Чому? Бо в Біблії написано, якщо людина надіється на Христа тільки для земного життя, то найнещасніша людина. Тобто головне благословіння від Ісуса не для земного життя, а головне благословіння від Ісуса для людини після земного життя, де Він забирає в небо, і людина вже в славі, в великій славі небес, людина продовжує своє існування, бо люди вічні, як вічний Бог. То, що ми кажемо, померла, то насправді людина вийшла з тіла і пішла до Бога на суд. Тіло – це квартира, в якій живе людина. І тому основне благо, саме головне благо від Ісуса для людини любої Це щоб Ісус простив людину і записав ім'я в книгу життя. Як земне життя добіжить кінця, щоб забрав її в небо. Це саме основне. Але коли людина з Ісусом примириться і ще буде жити тут на землі, то Господь і тут буде допомагати людині. І оберігати, і благословляти, і піддержувати, і утішати. Господь і тут буде з людиною. Але саме головне, що людина впевнена, ну раптом життя закінчиться, раптом. Сьогодні мені розказував товариш, що 40 років, хлопчисько, 1,90 м, вищий за мене. Не встав вранці. Тромб обірвався. Здоровий, як дуб. Ми ніколи не знаємо, коли ми останній день проживемо. Ніколи. І тому треба забезпечити себе життям загробним в небі. Оце важливіше життя земного. Забезпечити себе. Тобто покаятись перед Ісусом, пригласити Його в своє серце, щоб Він очистив, освятив і старатися праведно жити. І старатися праведно жити. Оце так людина себе забезпечила. Бо Ісус сказав Матвія в 16 главі, якщо людина здобуде весь світ, а душі зашкодить, яка користь? Земне життя 70, 80, 100 років, да? А загробне життя – це вічне. Тому я закликаю, друзі, в ці різдвяні свята ще раз і ще раз перевірити свою душу, перевірити своє серце, чи тому народженому немовляти, а сьогодні він на небесах сидить, а Духом Святим може бути в наших серцях, чи йому не тісно, чи йому є свобода, чи ми з ним в мирі, чи ми з ним примирені. Це дуже важливо. І тому ці такі холодні дні, різдвяні дні, вдома з гарячим чайком читайте часто Євангелію. Часто читайте Євангелію. Там багато про Ісуса пишеться, дуже багато. Да, спокус багато. То телевізор включити, то інтернет глянути, то в телефоні посидіти. Да? Спокус багато. Перемагайте ті спокуси, викроюйте багато часу. Читайте. І більше про Ісуса будете знати. І тоді легше з Ним будувати відносини. Його запрошувати в своє життя, Йому поклонятися, Його славити. І тоді останній подих на землі, а перший подих в небі буде. От для цього прийшов Ісус. Бо ми всі вічні, як вічний Бог. Існування наше не закінчується. Ми вічні, як вічний Бог. Ми творці, як творець Бог. От ваша одяг, твориво рук людини, авто, твориво рук людини, друковані матеріали, твориво рук людини. Ми творці, як творець Бог. Ну, не в такому масштабі. Ми чуть-чуть. Ось. Тому бажаємо вам гарних різдвяних свят, бажаємо вам чудових, гарних, крепких відносин з Ісусом Христом. Таких дружніх, дружніх, дружніх відносин з Ісусом Христом. Божих вам благословить.
Дякую.
Давайте помолимося за себе.